Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами на музичному занятті послухаємо пісню про Україну, а потім поговоримо про музику. Слухаємо. Зараз ми з вами поговоримо про мелодію пісні. По темпу пісня рухлива, пісня соняшна, пісня весела, радісна, усміхнена, дивовижна, рідна, ласкава, ніжна. Усі ці слова стосуються цієї пісні.
Сопрано солов'їне у саду виспівує мотиви скерцо, назустріч щастю радісно іду, із Україною у серці сміються мрії, наче ручаї, думки злітають в небо чисте, нема ніде милішої землі від тої, де ти народився. Україна родина, пісенна й гостинна, вишивана врода, квітучий мій рай. Україна родина, незалежна і вільна, ти серце народу, святий рідний край.
Родина – це головне у житті кожної людини. У всіх у нас є мати, батько, рідні, близькі. І зараз ми з вами пограємо в гру, де треба розпізнати по голосу. Голос належить мамі, тату чи маленької дитині.
Тиша вечір на дворі.
Чий це голос, діти? Дитини, мами чи тата?
Заходить за хмари зоря зоряниця, і гомін стихає кругом.
Діти, а це чий голос? Кому він належить? Давайте подумаємо. Вірно, це голос мами, ніжний, добрий, лагідний. Далі слухаємо.
Родина, від батька й до сина, від мати Доні добро передам.
А це чий голос? Дійсно, це голос папи. Молодці. Отже, сьогодні ми з вами послухали голоси дитячі, мами і батька. А тепер, любі діти, я пропоную вам станцювати родинну руханку.
Щасливі діти живуть в Україні, усмішки наші, як птиці стрімкі. Запам'ятайте цю пісню віднині, на Україні всі діти зірки.
А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок.
Нехай летить наша пісня по світу, нехай не буде у світі війни.
Піснями діти врятують планету, талановиті всі діти землі.
А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає до сонця, до літа. Співайте разом.